Вітаю вас на каналі Творче життя. Мене звати Ірина, і в цьому відео я хочу підвести підсумки вересня місяця. Як свого творчого вересня, так і підсумки місяця в СП «Моя веселка». Те, яке я організовувала. І вересень місяць у нас був присвячений зеленому кольорі. Я хочу вам сказати, що кольори не зовсім відповідають кольорам веселки, їхній послідовності, для того, щоб було цікавіше учасникам приймати участь. Тож, якщо ви хочете долучитися, я залишу в цьому відео в описі під цим відео посилання на нашу телеграм-групу спільника «Моя веселка». Долучайтеся, у нас іще попереду 3 місяці. От ви можете в будь-якому місяці долучитися і взяти розіграш безпосередньо у моєму подарунку. Також у нас є спонсор нашого спільника, це пані Оксана, канал «На хвилі Києва». От, і вона в кінці вже спільника буде розігрувати подаруночок. Я також буду в кінці спільника розігрувати подарунок між всіма учасниками, хто виконав завдання, ну, в лапках завдання, але ж хто 7 місяців приймав участь у спільнику і має 7 робіт. Це щодо спільника. Вересень у нас закінчився, і ми маємо переможця, вітаю. От, і покажу в цьому відео роботи учасників. А також наприкінці відео покажу дещо щось, що я зробила у вересні. Це зовсім трішки робіт, це шкарпетки, щось я там вишивала трішки сорочку захиснику. От. А наприкінці відео я покажу вам шматочок моєї традиційної такої відвідування виставки Handmade у Києві. От вона проходить в виставковому міжнародному центрі. Я щороку туди їжджу, два рази на рік проходить ця виставка, восени і навесні. Я щороку їжджу, але в цьому році я вам хочу сказати, що було дуже цікаво. У мене було обмаль часу дуже, і я навіть не все обійшла. Уявіть, я і не все обійшла. <laughs> Отак.
От, було багато представлено як і в'язальних магазинчиків, що було дуже приємно, бо зачасту там один, а ще якийсь маленький другий, а це багато великих магазинчиків і багато і маленьких було. Також багато було відомих магазинів, таких як Світ льону, Мережка, вишивальних, рукодільних, скажімо так, <clears throat> тому що Світ льону спеціалізується на тканинах більшість. От, в мережці є дуже багато книжок і всякого різного цікавинок для вишивання. Дуже багато в них там магнітиків різних, різних стрічечок і тому подібне. Тобто це не лише там хрестикова якась техніка. От, присутній був Моток із Dimensions, Classic Design, Чарівна мить, потім іще, вже не пригадаю, Абріс Арт, вишивка бісером. От, і дуже багато, і, звичайно, Нова Слобода в обличчі Оленки з Харківських петлів теж була. От, багато дуже зустріла блогерів, ні з ким не фотографувалась, бо це окремий день треба виділяти, щоб перефотографуватися з усіма. Приємно, приємно бачити всіх вживу. Приємно, що в такий непростий час відбуваються такі виставки, і люди все-таки прагнуть на них потрапити, їхавши з різних куточків нашої країни, як з Харкова, це Творчий куточок, здається, якщо помиляюся, підпишу, Юля <clears throat> приїхала, так і Марійка зі Львова. Тобто дуже багато таких відомих блогерів, яких я дивлюся і спостерігаю за їхньою творчістю, звісно. Можливо, я когось іще не знаю, пані Алла була. Ну, не можу всіх перерахувати, дуже багато. І Леля, представник сам магазин, Леля з чудовою фотозоною, як завжди. Ну, дуже багато, дуже цікаво, рекомендую відвідати. Тому ж не переключайтеся, з вас вподобайка, не забувайте, підписка на мій канал і запрошую до перегляду.
І почну свою розповідь з мого СП «Моя веселка». Показую роботи учасниць тут. От, і вже з фінішами я малася б <laughs> теж приймати участь, ось моя бобінка, але не склалось в мене в цьому місяці, тому насолоджуємося роботами дівчаток, дуже такі різноманітні, масштабні роботи, роботи в різних техніках виконання. От, дещо можна почерпнути для себе на заміточку. Дуже багато шкарпеток, звісно, шкарпетки як захисникам, так і для дому дівчатка в'яжуть. От, і використовують майстер-класи одна одної, от, що дуже приємно. <clears throat> І взагалі всіх цікаві роботи, як інтер'єрні, так і для себе коханих. Не забуваємо і про захисників, в'яжемо їм маніжки, шкарпетки. І навіть є учасниця, яка зв'язала стрілецькі рукавиці. Ну, такий час, що і в творчості ми не відходимо від наших проблем. От. Але творимо і даємо можливість насолодитися нашою творчістю всім. От, чудові роботи, чудово попрацювали дівчатка. У нас 18 учасниць. І так, проводжу розіграш в СП «Моя рулетка», вересень. Цей місяць був присвячений у нас зеленому кольору, і в нас є 18 учасниць з готовими фінішами в цьому місяці. Тож оберемо зараз переможця. Так, технічні недоліки. Та-дам! І переможець у нас під номером 18. Вітаю! Бажаю успіхів і подальшого натхнення. До нових зустрічей!
А ще у вересні я була на зустрічі Київського клубу в'язалочок у столиці, і зустріч була присвячена рожевому кольору. Ми мали б в'язати всі рожеве. Так і було, ми змінили локацію. А тут Світланка показує спиці Аді, які просто без ключика так з'єднуються. Ось легким таким, ну, ніби замикаються самі так. І Оленка показувала сумочку, яку вона придбала у пані Олени. Канал називається от, пані Олена дуже багато шиє, і от вона собі шила таку сумочку, і Альона замовила у неї, і ми тут роздивлялися, як вона виглядає насправді. Різні лайфхаки дівчатка діляться, хто чим живе і в кого які є застосунки до в'язання. Я теж в'язала рожевий процес, в'язала лише разочок на бамбукових спицях. От, і роботи дівчаток, хто з чим прийшов з рожевих проєктів. Так затишно долучайтесь до наших зустрічей. І моїх трошки фінішів, шкарпетки захисникам. А ще маю фініш по шкарпетковій родині. З Аркабалено зв'язались ось такі шкарпетки. І ще довготривалий процес мій фінішував, це моя сорочка. По ній чекайте окреме відео. А зараз працюю над іншою сорочкою, сорочкою для захисника. От, трошки працювала на природі. І переходимо до відео із виставки Handmade Expo. От, це новий магазин великий Air.
От, представлені різні види пряжі, нові роботи по вишивці. Дуже цікава вишивка, дуже багато різноманітної. Було цікаво, дещо придбала собі, але зовсім мало. От. А більше надихалася, просто ходила і надихалася красою. В інтернеті не можна побачити відшивів, а лише наборчики вишивки, а от на виставках якраз можна побачити це вживу і надихнутися тією красою, можливо, дійсно щось зацікавить, те, що не мав би такої зацікавленості, переглядаючи самі наборчики в онлайн-магазинчиках, тому що це переважно онлайн-магазини, в реальності дуже мало таких магазинів, де можна, як то кажуть, помацати його. От, а більшість ми купуємо онлайн, але від того якість же ж продукції не змінюється, просто ти не маєш можливості побачити її вживу. Для цього і організовують такі виставки. І мені тут сподобалася заготовка ось такої чоловічої сорочки, дуже якісна, до речі, зверніть увагу. Відшита ікона, можна було придбати. І от такий сам процес вишивки бісером мені вдалося зафільмувати. От коли дівчина, представниця магазину, вишивала ось таких чудових коней. До речі, символ наступного року. Дуже гарна пара. От, багато різних робіт, багато представлено було молодих дизайнерів, якісь такі спілці дизайнерів по розробці вишивки. Було цікаво, цікаво і ще раз цікаво. <laughs> От, декого я представляю там зразу і кажу, хто це, от, а декого, я думаю, що майстри здогадаються по роботах, що за роботи і наскільки вони. Звісно, всього зняти мені не вдалося, це лише те, що мені впало в око. От, і там, де я могла зняти без люду, <laughs> бо досить багато Знімала переважно для себе те, що мене зацікавило особисто. От, і щоб, можливо, в якомусь майбутньому <laughs> нереальному по часу, коли все це можна створити. Але ж хотілося б хоча б деякі елементи звідси взяти і створити власноруч. Тому насолоджуємося красою таких фетрових ось іграшок, гарбузики, ще осінь, грибочки і вишивкою, от як осінньою, так і різноманітною такою цікавою, можливо, щось розібрати там на елементи. Ось досить сподобались такі інтер'єрні картини. Це просто окраса інтер'єру, мені дуже сподобалося. А це семплери, які можна розібрати по частинках і створити певні елементи. От, досить цікаво, фірма збільшує свій асортимент. От. І неперевершені картини вишивки бісером. Це щороку представлена ця майстриня, яка розробляє ці роботи. Це не по нанесеній канві, просто підбір такий шикардосний, просто бісера. Така зміюка, от Токарєва Олександра, це її торгова марка. Це, звісно, роботи просто грандіозні. Хто вишиває бісером, звертайте увагу. От, ну і мініатюрки, досить багато було представлено коників всіляких. От, мені було цікаво, але так нічого собі маленького і не взяла. От такі роботи бісерні. Я не вишиваю бісером, лише можу там тільки декілька елементів пришити, а так це не моє хобі. От, озвучую це відео і звучить повітряна тривога. От, але на виставку вдалося мені з'їздити без неї. Тож і на тому ось так Матінка Божа, думаю, що нас буде оберігати. Ось така картина мені дуже сподобалась, такій берегині, прям такої. І, звісно, рушнички такі, і хеллоуінська тематика.
Також кнітера представлена була. Ніяк не доїду до Тетянки в магазин, дуже хочу. Сподіваюсь, найближчим часом це в мене мені це вдасться. От. Дуже цікава пряжа. Звісно, вона не бюджетна, але ми ж творимо для себе, тож можна на самих себе й побалувати. Хто ж нас побалує, як не самі себе. Ось такого плана. Шкарпеточки дуже красиві були представлені, і, відповідно, пряжа, з якої вона не зв'язані. Досить велика палітра кольорів мені не зацікавило. От, і така краса. І тут ще шапка зв'язана ось така з одного моточка пряжі. Цікаво було. Букляшка мене зацікавила. І ще один магазин мене дуже зацікавила. Тут певна пряжа. От, і я взяла собі на заміточку дуже такий цікавий, ось саме ось такий тип пряжі мене дуже зацікавив. Звісно, там були і лялькарі, і представники різного хендмейду. Було, ну, досить цікаво і багато чого можна було чим надихнутися, помилуватися багато чим можна було. От, і дійсно це вишукані речі, колекційні речі, які фантазія людська створює своїми ручками. От, і можна милуватися такою красою.
Багато було новорічної тематики, відповідно, ну і осінньої, і в вишивці. От, і в атрибутиці наступного року коників було дуже багато, але і весняні мотиви теж були присутні. От, і для тих, хто захоплюється певним хобі на подарунок, от, теж можна було щось цікаве, чи то інтер'єрне, придбати і створити своїми руками. От, цікаві такі різні пінкіпи, оформлення дуже цікаве. От, і десь певний інтер'єр. І нова учасниця виставки, в неї були дуже цікаві роботи. Ось Ніна Швілі Ірина. Це, звісно, такі творчі різні тематичні добірки мої. От, те, що, знову ж таки, повторююся, сподобалось саме мені. Бо робіт дуже багато, відшивів дуже багато робіт. Звісно, це колосальний труд, і ти розумієш, що ти стільки робіт не створиш за своє життя. От, навіть якщо взяти один там стенд якійсь певної фірми, то досить багато, це треба, ну, в моєму темпі, коли я там одну роботу творю рік по вишивці, то, звісно, цього досить багато. Але надихнутись є чим. Приємно, що це саме українські виробники, саме українські дизайнери представляють свої роботи на виставках. І ось такі кругляші, мініатюрки такі мені дуже сподобалися. Просто я в захваті від такого. От. І теж молода Олійник Катерина, молода дизайнерка, була представлена своїми роботами, такі мінімалістичні, от, але цікаві в своїй виконанні, в техніці певній, от видно, як то кажуть, почерк художника. От, і це нетрудоємкі роботи, і знову ж таки символ року від цієї авторки. І мої придбання такі скромні, скромні. Дякую за перегляд.